Сім підземних королів. Втеча Тотошки. Стоячи перед пишними зборами королів і придворних, Еллі схвильовано сказала, що спробує зробити те, про що її просять. Але переймається, що в неї нічого не вийде. Слова Еллі викликали шквал захоплення. Пролунали вигуки. Нарешті! Давно вже час. У такої могутньої феї і не вийде. Еллі й Фред пішли зі зборів майже оглушені. Наступного дня до зруйнованого джерела вирушила численна експедиція. Очолював її король Ментахо. Про всяк випадок, якщо Еллі втомиться, взяли ноші. Блискучі кульки на шапках мешканців печери освітлювали шлях. Таку саму кульку мав на своєму береті Фред Канінг. Час від часу він знімав берет з голови і захоплено розглядав чудернацький світильник. Літописець Аріго, якого теж запросили в експедицію, він мусив записати в книгу звіт про неї. Ішов поруч із Фредом і розповідав хлопчикові, як добуваються фосфоричні кульки. Світну речовину добувають із хутра шестилапих, говорив Аріго. Чергову партію стрижуть, хоча звірам це ой як не подобається, і під час стрижки вони ревуть, як очманілі. Зняте хутро вимочують у величезному чані з водою. Коли взяті в чанах пробні клаптики вже не світяться у темряві, це означає, що вся світна речовина розчинилась у воді. А потім цю воду випаровують, еге ж? Здогадався Фред. Ваша правда. На дні і на стінках чана осідає кристалічний порошок, схожий на дрібну сіль. Він світиться так яскраво, що натерті ним руки здаються палаючими. Порошок змішують із риб'ячим клеєм і намащують кульки, виточені з твердого дерева. Кульки зберігають світність протягом століть, і в державі ведеться їх суворий облік. Все це неймовірно цікаво, сказав Фред. У вашій країні чимало чудес і цікавинок. Проте все це ні до чого, доки вас пригноблюють. Аріго озирнувся кругом, чи немає поблизу шпигуна, і прошепотів на вухо Фредові.
А знаєте, я думав над словами пані Еллі і вважаю тепер, що вони багато в чому правдиві. Ось у нас і з'явився союзник, радісно подумав хлопчик. Частину тривалого шляху Еллі здолала на ношах. У священній печері видно було сліди завзятої праці. Все було розрито, перекопано. Еллі стала біля залишків басейну і наказала всім присутнім, крім Фреда й Тотошки, відійти чим далі, застерігши, що заклинання, які вона вимовлятиме, можуть зашкодити простим смертним. Усі злякано кинулися врозтіч. Еллі заговорила, виробляючи руками в повітрі дивні жести. Утекти звідси за такого нагляду неможливо, але це принаймні нагода поговорити наодинці, мої любі. Справді, вдень бранців постійно оточували шпигуни, а на ніч усіх трьох відводили в різні кімнати. Еллі продовжувала. Комусь із нас треба втекти нагору. Кому? Ну, звісно ж, Тотошці. Нагляд за ним найменший. І я придумала ось що. Мені вдалося поговорити з Аріго без свідків під тим приводом, що я нібито повинна з'ясувати деякі подробиці щодо сонної води. Я дізналася від нього, що післязавтра буде базарний день. Рудокопи торгуватимуть із жувунами. Триста працівників понесуть до торговельної брами підготовлені для обміну товари, і з ними підуть три писарі переписувати закуплене. Серед цих писарів буде Аріго. Він нам співчуває. Знаю, знаю, почав було Фред, але Еллі враз перебила його, владно змахнувши рукою. Мовчи, не перебивай моїх заклинань. Турабо, фурабо, ботало, мотало. Вона сказала це так голосно, що слова почув король Ментахо і його супутники, і ті боязко позадкували. Тотошко, Аріго нишком винесе тебе під одягом і, скориставшись базарною метушнею, випустить на гору. Ну а там, там ти знатимеш, що робити. Та вже не переймайся, поважно відповів песик. То-то нікого ніколи не підводив. Знаю, знаю, посміхнулася Еллі. Знову вихваляєшся. Потрапиш до жувунів, вони тебе доправлять у Смарагдове місто, а там страхопуд зі своїм мудрим мозком знайде спосіб, як нас визволити.
Еллі гучно закінчила. Бумбара, чуфара, скорики, морики, пікапу, трікапу, лорики, йорики. І тихо прошепотіла Фредові. Це чарівні слова Вілліни, але навряд чи в мене вони діятимуть. Еллі обвела кілька разів руками навколо голови, тричі тупнула ногою і рішуче попрямувала до настраханої юрби глядачів. «Ваша величносте», – урочисто звернулась вона до Ментахо. «Я зробила все, що могла. На результат треба сподіватися тільки через тиждень. Проте його може й не бути», – додала вона обережно. «Якщо проти моїх чарів повстане могутній підземний дух, розгніваний безглуздим учинком Руфа Білана». Еллі із мстивою радістю помітила, як від цих слів сполотніло обличчя зрадника, який стояв поряд у почті Ментахо. Тоді, закінчила Еллі, мені доведеться придумувати нові, дієвіші чарівні замовляння. План утечі Тотошки було блискуче виконано. Ніхто й не помітив, як Аріго перед відходом каравану з товарами заховав песика під куртку, і той причаївся там, ледве дихаючи. А згодом, коли Аріго та інші писарі вночі вийшли за браму рахувати й переписувати отримані від жувунів продукти, літописець відійшов убік і випустив собачку. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.